Ізпопеливший шарм іззадихається зусюди, з єства тріпочуть ніжні складові та сни. Ти встань, довкола вийде срібла в люди, де птахогомін надихає шум зсередини струни. І злячно дикий захід звертикалений душевно промовить тепло злато верхії терпкі слова, немов хайповість та чумовість позіхають забуденно. І жартома сміється сонце та пільні дива. Далекий вереск, шок й гучне тремтіння зійде в збагненно буйний шум струмка, скелясто попелисто вийде, як в плетіння, у затинок добра, немов труна п'янка. І спопелисто відкриває душу чан нірвана, здебільшо поверхом шаманить дзюдо-дзен, дзвінких шанхаях та вібраціях з печаллю зітре сп'янить панський зап'ясток із давен. Зійшовши подихом, стискає душу й груди, від стійкості лиманів кров'янить весна, з єства зійдуть сполуки, мов у парні між люди. І змайорять листи, як спопеливший подих, дивина.